Або давайте вирішимо. Колеги, Юрій Олександрович, Юрій Олександрович, давайте вирішимо, або ми проводимо збори суддів, або ми припиняємо тоді цей балаган.
Раз мені закинули.
Давайте припиняємо, тому що
Хто за те, щоб збори суддів
Значить, чому сьогодні пан Дем'янів говорить
Це не звернення.
Мені по великому мені було сказано, мені було закинуто.
Панове, послухайте, ну дайте.
Я можу
Він прийшов сюди і не дає сказати.
Я зараз хочу сказати, тому що мені було
Я особисто розглядав справу Дем'яніва про поновлення на роботу. Його звільнили, капітана Військової служби, юриста звільнили з роботи.
Миколаївич. Петро Миколаївич.
Я прийняв рішення і відмовив позов. І з цього починається. І з цього почалося.
Я ставлю на вирішення питання про закриття зборів суддів, оскільки в такій атмосфері, які вони проводитись, на мою думку, не можуть.
Правильно.
Хто за, прошу підняти.
Але щоб ми не приходили до вас дуже часто.
Хто проти?
Це розумно, йдіть працюйте.
Хто утримався?
Ні, а а люди знову будуть подавати матеріали в тому самому порядку, як подавали.
Не займайтеся дурницями.
Чотири.
Знову будуть впливати на
Рішення прийнято. Все, дякую за увагу.